Доброго дня, шановні жителі нашої громади. Я директор ка пе «Благоустрій». Інформую вас про те, що е, до Великодніх свят ка пе «Благоустрій» на сто відсотків справилось з вивезенням сміття з кладовищ. Зокрема, кладовище село Мамаївці, Старий Кут, село Мамаївці, Новий Кут. З цих двох кладовищ було вивезено тридцять дев'ять машин типу КАМАЗ сміття. Прошу звернути увагу, що у нас робиться за два дні після вивезення сміття повністю утилізовано. Ми бачимо нові стихійні смітники. Були встановлені таблички. Незважаючи на це, люди все одно кидають на будь-де сміття, викидають прямо під табличку. Звертаємо вашу увагу на те, що е, на кладовищі встановлені контейнери для сміття. Просимо викидати сміття тільки в них, е, бо в подальшому е, забиратися сміття буде тільки з контейнерів. Всі стихійні сміттєзвалища, які е, створять люди, залишаться на своїх місцях і вивозити їх вже ніхто не буде. Оце е, несе за собою великі затрати та е, дуже трудоємкий процес. Просимо поважати працю людей, які забезпечують порядок на, на кладовищах, а саме перше, е, поважати своїх близьких, які, біля яких ви створюєте такі сміттєзвалища. Е, кожен хоче прийти до чистого гроба, до чистого кладовища. Прошу вас, не забувайте, пам'ятайте близьких, тримайте порядок е, біля своїх гробів. Дякую.